Первый шаг. Первое, начать с чего-то тяжело.
В коментах записуєтеся, да, от Вася правильно підказує.
Отримав е, квитанцію Славянськ теплосеть. Які в нас будуть платіжки за опалення, починаючи з жовтня місяця цього року. Так ось дивіться, ми платили п'ятсот тридцять сім гривень за гігакалорію, тепер будемо платити вісімсот чотирнадцять. За один квадратний метр ми платили тринадцять п'ятдесят чотири, тепер будемо платити двадцять п'ятдесят три. Приймальний буде, дата буде наступна у першого заступника дев'ятнадцятого числа. Ну, я думаю, що він уже буде. Я б до нього ще раз поїду. Ну, може, хтось із вас, хто буде, щоб ми разом поїхали. Чим більше поїдемо до нього, висловимо йому свою думку по цьому. Ну, я так скажу, це е, воровство під час чуми. Оце, що з нами роблять.
Які пропозиції будуть? Хто вранці, зараз час ще уточнюється.
У людей і так зарплати е, зменшилися внаслідок цих подій, ціни на все і так виросли, і так жити ні за що. І плюс ще хочуть на транспорт. Так що я закликаю кожного прийти, висловити свій протест, щоб не дати цим людям підняти ціни на проїзд. Я думаю, це для багатьох актуально, ті, що їздять на роботу, це дуже актуальна тема.
Якщо все пройде, то скільки коштуватиме проїзд у Слов'янську, врахували?
Зараз вони запланували чотири п'ятдесят. Тобто відчуваєте, да, три п'ятдесят, чотири п'ятдесят, хоча собівартість, так як прорахували наші, ну, якби побратими в Краматорську, виходить два тридцять. Тобто, ну, і так уже гривня двадцять прибутку, їм ще мало, вони хочуть ще два двадцять зробити, в той час, як у людей кишені порожні. Тому, я думаю, кожному треба прийти і сказати, не чекати, поки це підніметься і десь там обурюватись на кухнях, а прямо зараз іти міськвиконком, в транспортну комісію заявляти свій протест.